У відділенні медичної реабілітації та фізіотерапії однієї з лікарень Житомирщини проводять реабілітацію після інсульту, інфаркту, травм та при остеохондрозі. З початку повномасштабного вторгнення заклад почав приймати на реабілітацію військовослужбовців, розповідає директорка лікарні Ірина Серт.
Це пацієнти після мінно-вибухових травм, пацієнти з ампутаціями кінцівок, яких ми готуємо до протезування і вчимо їх навичкам ходьби і навичкам самостійного забезпечення уже в домашніх умовах.
З кожним пацієнтом ми працюємо індивідуально, визначаємо ж і мету нашої роботи, що ми хочемо досягнути, і працюємо з ним. Якщо, наприклад, ми дивимося по пацієнту, якщо він не може, наприклад, там годину цілу попрацювати за один час, то ми її ділимо до обіда і після обіда.
Реабілітаційний цикл пацієнтів триває 3 тижні, каже директорка лікарні Ірина Серт.
Лікар ФРМ, який є самим головним диригентом даного оркестру. Також залучаються фізичний терапевт, ерготерапевт, входять помічники фізичного терапевта, помічники ерготерапевта. Також в нашу команду входять психологи, логопеди. І по необхідності за потребами до кожного пацієнта окремо залучається або невролог, або залучається ортопед-травматолог, кардіолог або інші фахівці.
Від початку повномасштабного вторгнення керівництво медичного закладу почало залучати міжнародні благодійні фонди для закупівлі нового обладнання.
Бігова доріжка. Тут ми навчаємо пацієнтів рухатися, ходити, заново ходити, деякі пацієнти навчаються. Також у нас є мотомет для розробки верхніх та нижніх кінцівок. Це у нас модульний вертикалізатор. На ньому пацієнти займаються як після інсульту, так і з церебральним паралічем.
На початок грудня 2023 року в лікарні проходять реабілітацію 20 пацієнтів. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.